Друзі, вітаю! До мене приїхав ось такий бак пластиковий. Пластиковий, він тече. І мені потрібно його зробити. Тече він тут по стику. Тут є десь отут, тут є от тріщина. Бачите? Так, і тут вже відривається. Тут треба теж щось зробити. Коротше, в мене таке завдання: зробити цього бака. Він мені дістався не так то й дорого, але я повинен його зробити та продати. Тут вроді все добре. Тут може бути. Ну, я потім покажу, як я це буду робити, як я його зроблю, щоб ви розуміли, чи паяти, чи що. Ось, буду пробувати, потім все розкажу вам, що я зробив. Так, і щоб не пропускати мої відео, підписуйтесь на мій канал. Якщо вас цікавить така сфера реставрації таких баків, то в мене буде, певне, не одне відео з тих по цій сфері. Так що бажаю вам успіхів в праці. Будьте здорові!